Модний дім Carolina Herrera віддав шану жінкам-художницям під час показу на тижні моди в Нью-Йорку. Креативний дизайнер Вес Гордон запросив сім жінок з різних галузей мистецтва взяти участь у показі. Американська художниця Емі Шеральд, французька художниця Ань Донг та фотограф Мінг Сміт були серед тих, хто розділив подіум з моделями. Сам Гордон зазначив, що їхні роботи та вплив сформували ландшафт сучасного мистецтва. Він також розповів, як на його творіння відреагувала сама Еррера.
You know, it's, it's she's the first time she sees the collection is at the show.
Вона вперше бачить колекцію саме на показі, тому я завжди чекаю на її реакцію.
So I always look to her for a reaction, and today she actually stood up and gave me a hug, which was really special and beautiful.
І сьогодні вона встала й обійняла мене, що було справді особливим та прекрасним.
I think that was the first time she's done that, so that was really beautiful.
Гадаю, це був перший раз, коли вона так зробила, і це було дуже зворушливо.
За словами Гордона, в його колекціях завжди є трохи атмосфери вісімдесятих.
There's always a little bit of an eighties vibe.
Знаєте, нас у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році заснувала жінка, яка уособлює гламур вісімдесятих.
You know, we were founded in nineteen eighty-one by a woman who embodies eighties glam.
І ви це безперечно помітили. Була серія жакетів, я зробив один колір слонової кістки, один чорний і один з леопардовим принтом і дуже виразними плечима.
Um, and you definitely saw it in particular, there was a, a series of jackets I did, one in ivory, one in black, and one in leopard, with this very sculpted shoulder.
Тож у них відчувається енергія вісімдесятих, була й деяка енергія дев'яностих із туфлями на низькому підборі з відкритою п'ятою та спідницями-олівцями, грою із прозорістю.
Um, so there was that eighties energy, there was some nineties energy with the slingback kitten heels and pencil skirts, plays with transparency. And also I even went, I did a little Capote New York energy too, with some of the rounded jacket shapes and coats.
А ще я навіть трохи надихнувся стилем капота із Нью-Йорка з деякими округлими формами жакетів та пальт.
В осінній колекції креативний директор використав квіткові мотиви, чорно-білий анімалістичний принт, а також свій фірмовий сміливий червоний колір, доповнений рюшами, золотими сукнями-футлярами та класичними брючними костюмами. У тижні моди в Нью-Йорку візьме участь близько шістдесяти брендів.